Ех, рідний Новий Житомир. Стільки спогадів. Але сьогодні про дещо інше. Те, що ви бачите перед собою, це самий звичайний парк атракціонів з різними американськими гірками та іншими розвагами як для дорослих, так і для дітей. Тож прямуємо на нашу першу гірку по цим чудовим, зручним, гарним і наскільки не занадто довгими сходами. На нас тут вже очікує цей червоний вагончик, тож пристібуємо пасок безпеки і готуємось до поїздки. Гірка ця, до речі, називається Депортація. Адже на ній вас на швидкості у 200 км на годину вишвирює у Новий Житомир. Ну, майже, там ще трохи пішки доведеться пройти. Але виходить дуже ефективно та швидко та зручно. Ну і головне, що весело. Та депортація — це лише початок, адже сьогодні ми будемо будувати Новожитомирський парк атракціонів імені Пса Патрона у Planet Coaster. І спершу хотів би звернути вашу увагу на цей дім. Як бачите, він горить. Навколо різні пожарки, поліцейські, репортери. Нереальний двіж, одним словом. Та якщо придивитись, то можна побачити, що у отвори цих начебто людей вставлено те, чого там бути не повинно. І взагалі мені здається, що то навіть не справжні люди, а якісь манікени. А от на NexusRP кожний поліцейський, лікар, таксист, грабіжник або навіть мер міста – це все справжні люди. Nexus – це перший масштабний український РП-сервер у GTA 5 з виключно українським комуніті. На ньому ти можеш стати законопорядним громадянином, працювати таксистом, лікувати людей, рубити дерева, завжди мріяв рубити дерева, або вступити до банди чи мафії та зарубати мільйони гривень, займаючись різними кримінальними справами. Пограбуй банк та купи собі гелік, квартиру в Лос-Сантосі та труси від Луї Вітон. Та що тут говорити, на сервері можна собі навіть дівчину знайти, чи хлопця. До речі, NexusRP переводить частину коштів на підтримку ЗСУ, тож грати тут не лише весело, а ще й корисно. Почати дуже легко, уся інформація у описі до відео. А за моїм промокодом KORO ти ще й отримуєш віпку на 30 днів та гроші для швидкого старту. Тож переходь за посиланням у описі і починай своє нове життя у Лос-Сантосі. А тепер давайте збудуємо нашу наступну, звичайну і зовсім не небезпечну для життя гірку для дорослих та дітей. Спершу будуємо місто. Ось такі ось таймскверівські будиночки, потім прокладаємо рівні дороги і, декілька автомобілів для антуражу.
Дуже гарне місто виходить, думаю, вже і всі так самі зрозуміли, що саме це за місто. А правильно, це Бомбас. Ну а що треба робити з Бомбасом? Правильно, його треба дамбіть. Тож будуємо ось таку прекрасну гірочку. По суті, вона нічим не відрізняється від депортації, от тільки завдання в неї буде трохи іншим. Давайте тільки спершу протестуємо, наскільки вона взагалі ефективна є в плані сексу, ой, в плані бомблення. Треба більше. Ось цю першу гірку я назвав РСЗВ Град, а це в нас буде РСЗВ Вільхва. Ну а ця, та що найвища, РСЗВ Хаймарс. Залишається лише провести доріжку, щоб люди могли туди підійматись і кататись, і бомбіть Донбас. Але я вам, ну, по секрету скажу, що робив цю гру якийсь кончений хуй згнічена тварина, бля. І ці доріжки, ну, їх будувати, ну трохи, трошечки зовсім незручно, але, ну, мені здається, що я... В мене вийшло непогано, мені так здається. Погодьтесь. І все, наш атракціон Бомблення Донбаса готовий і доступний для дітей та дорослих від 9 років. Але це ніщо у порівнянні з нашим наступним атракціоном. Спроєктував цю гірку литовський художник Юлійонас Урбонас. І ця гірка вбиває людей. В прямому сенсі цього слова. Гірка для евтаназії. Вона була створена для людей, що хочуть з якихось там причин піти з цього життя, але традиційні способи здаються їм занадто тривіальними. За дизайном Юлійоноса, ця гірка має підіймати тебе на 500 метрів у висоту, а потім на швидкості у 360 км на годину прокатувати по ось цим кільцям. Якщо говорити научною мовою, то уявіть, що це ваш мозок. Ну а це ваш мозок після цієї гірки. На жаль, з якихось причин його так і не побудували у реальному житті. Але це буде просто чудовий атракціон для нашого парку імені Пса Патрона. Спершу побудував підйом. Тут, звичайно, на 500 метрів, бо далі не дає, але сподіваюся, що вистачить. Далі робимо кільця, і тут, звичайно, на 7, а 5, але сподіваюся, що вистачить. Про всяк випадок, якщо гірка все ж таки не впорається зі своїм завданням, на фініші пасажирів чекатиме ось це. <laughs> Не впевнений щодо 100% відповідності до оригінального проєкту Юліяса, але фінальний результат має бути досить ефективним. Так, починаємо наш тестовий заїзд. Про всяк випадок попереджаю, що навіть від звичайного перегляду цього відео можна померти.
Цікаво навіть, про що б люди в реальному житті в цей момент думали. Ну, типу... Ех, дарма я той кредит швидко гроші взяв. Да. <clears throat> Щось довго. Довго. О, вітаю, ви тут чого? Розумію, розумію, буває. Я хоч цю праску вимкнув, коли з дому виходив. Може, ну його, може поки ще не пізно зійти, що думаєш, друже? Ех, ладно, ладно, вже їдемо, вже майже доїхали, що буду людей турбувати, оце зупиняти, зараз все потім заново підійматись. Будьте обережні, глядачі, бо, як вже попередив, від перегляду можна відкинутись. Як страшно. Бля, <laughs> реально страшно ж. Знову повторю, що не впевнений у 100% відповідності оригінальному проєкту, але як інженер з 20-річним досвідом скажу вам, що ця штука реально вбиває. Якоїсь оригінальної назви я так і не придумав і просто написав, що вход безплатний. Приєднуємо до нашого парку і бажаємо усім майбутнім пасажирам веселої поїздки. І парк в нас, звичайно, вже просто неймовірний. Усі ці атракціони дійсно вражають, але я тут збудував дещо особливе. Це, звичайно, не американська гірка, але це те, що не зміг зробити ні Омельченко, ні Черновецький, ні навіть Віталій Кличко. І я побудував метро на Троєщину. Ось так ось у нас тут все по-модному, по-сучасному, новісінький потяг від Hyundai, прямісінько з Північної Кореї приїхав до нас.
Двері зачиняються.
Сідаємо, бачимо вид з вікна на Донбас, сидимо ми на дуже зручних шкіряних диванчиках, дивимось телевізор.
Наступна станція Троєщина.
Усе по-модному, по-сучасному, як треба. Сам потяг їде дуже плавно, при цьому швидко й тихо. Мені, як громадянину Києва, все подобається, дуже комфортно та спокійно. Ну і все, успіх, доїхали ми на Троєщину дуже швидко, дуже комфортно. Ось бачимо прямо перед нами фестивальний ринок. Десь тут неподалік кінотеатр Флоренція, зараз підемо туди Барбі дивитись. Але досить ігор та дитячих забав. Настав час збудувати дійсно хардкорну гірку, яка і прославить Новожитомирський парк імені Пса Патрона.
Гірка готова, і просто щоб ви розуміли, вход безплатний, мала перенавантаження у 10G, що вже вважалось смертельним показником. Перенавантаження на цій гірці доходять до 40G. Представляю вам Тетерів Міцне. Ця гірка має на меті показати реальні відчуття від випитої пляшки тетеріву. І от спершу вам наче весело, вас вже трохи потрушує після пари ковтків. Але в цілому ви відчуваєте ейфорію, у вас ось сходили попісяти, і далі взагалі все йде дуже легко, ви живий, ви відчуваєте себе живим, вам весело. І тут такий як в'єбе просто від цієї пляшки однієї. Господи, що це ви тут виригаєте, тут вже за другою їдете на своєму ланосі, п'яний за кермо не сідай!
Двоє юнаків загинули, ще двоє постраждали в ДТП в Житомирській області.
Але не хвилюйтесь, ніхто не постраждав. Усі новожитомиряни щасливі, адже тепер вони не лише живуть у найкращому у світі місті, а ще й мають найкращий у світі парк. Якщо вже мрієш побувати у цьому чудовому парку імені Пса Патрона, то ставай членом цього каналу. Адже кожний член цього каналу вже отримав свій VIP-білет з перепусткою на кожну гірку без черги. Дякую, бувайте!